Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні в мене дуже м'якенькі пиріжки на кислому молоці без дріжджів. Пиріжки з лівером. Дуже багато начинки, виходять дуже м'якенькі, смачні, сода зовсім не відчувається. Можна їх ліпити з будь-якою начинкою, а в мене сьогодні лівер. І все розпочну із замісу тіста. Чайна ложечка солі, чайна ложечка цукру, одне яйце і пів чайної ложечки соди, пів чайної ложечки розпушувача. Перемішую, вливаю кисле молоко домашнє. Знову все перемішую, щоб гарно погасилася сода і розпушувач. 2 столові ложки сметани. Знову все перемішую і вже буду додавати просіяне борошно і замішувати м'якеньке тісто. Борошна потрібно 700 грам. Це так треба дивитися плюс-мінус. Спочатку замішувала вінчиком, ось зараз вже буду замішувати рукою. І тісто потрібно вимішати 5 хвилинок. Викладаю його на стіл, тут мені буде краще, ніж у мисці, і вимішую 5 хвилинок. Кладу тісто в мисочку, накриваю рушничком і даю йому віддихнути, з півгодинки. Поки займуся лівером. Лівер я відварила, кидала перчик, листочок лавровий, морквинку, цибулинку, відварила його і ось перекручую на м'ясорубку. У мене тут шматочок легені, серця, шматочок м'яса і шматочок ось такий з м'яском сала. Все перекрутила, на пательню кладу ложку 2 столові смальцю, 2 цибулинки нарізаю і обсмажую їх. Обсмажену цибульку вкидаю до ліверу, присолюю, приперчую, перемішую, і ось наша начинка вже буде готова.
Тісто гарно віддихнуло, ось таке дуже м'якесеньке, присипаю стіл борошном, викладаю тісто, розділю його на дві частинки, розкачаю качалочку і наріжу.
Що буде мало тіста на мою начинку.
Ось роблю так, як на варенички, качалочку, нарізаю шматочками. Дуже все простенько і швидко. Звісно, кожен шматочок тіста можна підкачати, але ж я роблю і так. Накладаю на шматочок тіста 1 столову ложку велику, таку з гіркою начинки, зліплюю і ось роблю такі кругленькі пиріжечки. Ну, це вже можна будь-які, можна продовгуваті робити, кому які подобаються. Трішки їх придавлюю, ставлю сковорідку, наливаю олію, розігріваю її і викладаю наші пиріжечки. Смажу з обох боків до золотавого такого гарного кольору на невеликому огні, щоб гарно пропеклися. Знімаю на паперові рушнички, щоб вбрали лишню олію, яка на пиріжках буде, але хоча б вони не натягаються олійкою крепко. І ось такі ароматні та смачні пиріжки на кислому молоці в мене вийшли. Я вже казала, начинку можна брати будь-яку. І ось тільки подивіться, які вони м'якенькі. І дуже багато начинки я накладаю, тому що любимо, коли багато начинки. Чи то мак буде, чи вишня, чи м'ясо, чи капуста, начинки любимо багато. І подивіться, яке м'якеньке тісто.
А вам всім дякую за перегляд мого відео. Зустрінемося знову.